Електрощит – це серце вашої електромережі. Саме від нього залежить безпека вашого дому, офісу чи виробництва. Сьогодні я розповім вам про електрощитки NEOMAX. Надійні, зручні та стильні рішення для будь-якого приміщення. NEOMAX – це сучасні електрощитки для внутрішнього та зовнішнього монтажу від двох до тридцяти шести модулів. Вони відрізняються високою якістю, продуманою конструкцією та простотою використання. Щитки виготовлені з високоякісного поліпропілену. Цей матеріал витримує температуру до шестисот п'ятдесяти градусів, стійкий до механічних пошкоджень і не містить галогенів, що робить його безпечним для житлових приміщень. Навіть при сильному ударі корпус зберігає свою цілісність. Ступінь захисту ай пі сорок означає, що щиток надійно захищений від пилу та бризок води. NEOMAX пропонує широкий вибір щитків від компактних моделей на два, чотири, шість і вісім модулів до великих щитків на дванадцять, шістнадцять, двадцять чотири і тридцять шість модулів. Щитки на шістнадцять і двадцять чотири модуля мають дворівневу конструкцію, а на тридцять шість модулів – трирівневу. Це дозволяє економити простір і зручно організувати проводку. Гнучке розташування нульової шини дозволяє легко адаптувати щиток під ваші потреби. У моделях від шістнадцяти модулів в комплекті є дві шини. Ще одна зручна функція. Кришку можна встановити так, що вона буде відкриватися у будь-яку сторону. Дизайн теж важливий. Затемнена кришка робить щиток менш помітним в інтер'єрі та приховує автомати. А тепер увага! У нас є унікальна модель на дванадцять автоматів, яка не входить у загальну лінійку. Її особливість – матова передня панель під фарбування. Це ідеальне рішення, якщо ви хочете, щоб щиток зливався зі стіною. Кришку можна встановити з будь-якого боку, а нульова шина має гнучкий діапазон, розташований всередині щитка. Ще одна окрема модель – щиток на два-чотири автомати. Це бюджетний варіант, і він іде без прозорої кришки, але при цьому зберігає всю надійність та простоту встановлення. Щитки NEOMAX спроєктовані так, щоб монтаж був максимально зручним. Усі кріплення надійно фіксують елементи, забезпечуючи простоту та довговічність експлуатації. Усі щитки комплектуються мідною нульовою шиною, що забезпечує надійність з'єднання та відмінну провідність. NEOMAX – це якість, надійність і стиль в одному рішенні. Офіційний сайт, контакти та вся інформація в описі до відео. Обирайте якість і обирайте NEOMAX.